Пан Луценко, п'ятнадцять п'ятдесят вісім – це цей закон, що по...
Добрий день.
Добрий день.
Знаєте, так?
Знаю, я проти нього. В тому варіанті, в якому я добрий день.
Ви, ви, ви його виносили на голосування.
Да. А знаєте, що сталося між першим і другим?
Скажіть, будь ласка.
Я прийшов до наметового містечка, поспілкувався з людьми разом із Степаном Кубівим, який був керівником Нацбанку.
Так.
Сіли з ними і написали закон для тих, дійсно найбідніших, які взяли дванадцять квадратів на душу там квартиру, відповідну кількість соток, і про, і пропрацювали, і пропрацювали для них європейські механізми.
Вон, один із них.
Право першого викупу, ви знаєте, величезні дисконти здають, право ключі на стіл, право, коли проценти виплачені дорівнюють тілу, зупинити це діло.
Просто підприємці не не посилають цей центр.
Все було добре. В першому читанні ми голосували, мене просили вийти на вулицю, качати на руках, кажу, дякую, не треба. А потім явилася одна партія, відома, яка прописала, що долар має коштувати п'ять гривень.
Розумієте, ми тут достало.
Це неможливо. Крапка. І на моїх очах Роллс-Ройс перекривав вулицю протесту, тому що до, до таких, як він, найбідніших, приєдналися ті, хто взяв мільйони і гектари.
Земельники, все, що, що не прийшов я до земельники, вони ледве роблять той кадастровий номер, що я не маю грошей їм заплатити. Це, це правда.
І цей закон став коштувати дев'яносто мільярдів. Це рівно стільки, скільки військовий бюджет. Це неможливо.
Ні, це, це стільки, скільки от вкрали в банків рефі, рефінансування, банки взяли сто десять мільярдів і які ще
Що-що? Я вам кажу, якщо ви знаєте краще мене, тоді не питайте. Але я вам кажу, цей закон став коштувати дев'яносто мільярдів. Це неможливо.
не коштує він от він стільки.
Ну, все, все.
Я, якщо ви не вірите, тоді не спілкуйтеся зі мною. Він коштує стільки. І ще одне. А чому я брав в гривнах, а ви в, е, в баксах? Можна пояснити?
А мені по-інакшому от не давали.
Ні, неправда. Я брав в гривнах, ні.
Ні, банки не давав. А я брав, я хотів взяти в гривнях, а мені дали в доларах.
А тепер друге питання. А чому ви мені не дасте бензин по ціні того, коли я купив машину? Вам не здається це теж воно логічним?
Ще раз, я не розумію.
Або ми рятуємо бідніших людей, тоді я на це згоден.
Ну.
Або ви починаєте цим законом прикривати мільярдерів, тоді не до мене.
А хто їх от прикриває мільярдерів?
Цей закон долар п'ять гривень – це для мільярдерів. Я за це не проголосую ніколи.
Пан Луценко, от ви...
Я це кажу відверто.
Тільки ви і, і за нього і голосували перші, сказали.
Ні. По... Коли в першому читанні цієї дурні не було, я голосував.
Це третього читання. Ви сказали з трибуни, щоб за нього голосували. Третє читання, це ви були.
Я телефонуючи взяв там.
Як ви так все мудро знаєте, то чого ви до мене ходите?
Ми не ходимо. Ви до нас прийшли, ви, на... ви прийшли нас агітувати на вибори.
Ви до нас прийшли, а не, а не ми до вас.
Ми до вас не ходимо.
Конечно.
Я прийшов в бібліотеку, а ви прийшли до мене.
Добре.
Ні, ми прийшли поспілкуватися, тому що, тому що ви...
Я вам чесно кажу, що я не буду голосувати за закон, який знищує країну в угоду мільярдерам.
Так він же проголосований.
Його треба лише підписати.
Ні. Ви питаєте про мене, я не буду за нього голосувати.
Так ви його запропонували голосувати.
Ні, ви за нього проголосували, його вже лише треба
Ви його.
Так, так.
підписати пану Гройсману.
Але я не голосував, голосувати не буду. Якщо ви питаєте, в такому вигляді це шкідливий закон. Попаде до президента, буде вето. Смійтеся. Вам,
А, а,
Да.
вам смішки, бо
чого, а чого не
Ви
вам треба
було вето по
просто...
вашу квартиру і похуй країна, а мені ні.
тарифам? Пан Луценко, чого не було, чого не було вето по поводу е, тарифів?
Розумієте? А мені ні. Буде закон про тарифи, буде вето, але закону про тарифи не існує, якщо ви не в курсі.
А чого? Ні, ми, ми в курсі вже, як воно зробилося. Оце для олігархів було зроблено, а не для мене.
Можемо йти, хлопці.
А не для мене, а не для нас, не для простого народу.
Я теж голосував за той закон, що би не робити з тими людьми, які набрали по десять квартир в Києві і не, і не віддавали гроші.
А це а відкрити от, реєстри.
Відкрити кримінальні...
Нема питань.
Відкрити
Цікавить квартира, а нас цікавить держава, розумієте?
Відкрити. Ні, мене цікаво, де, о, де я жити буду.
кримінальні справи проти них за мошенничество.
Хлопці, вивчіть питання, І задавайте його.
Відкрийте, ну. Яке?
Ну, є багато людей, удільний вес тих, хто спекулював на тих кредитах, набагато більший, як е, тих, хто дійсно пострадав від е, кредитчиків. Це правда.
Ми, ми, ми ба...
Відкрите. Ми не проти, знаєте, дивіться.
Закон, закон підрубає під е, коліна держави. Не можна зараз імплементувати в життя.
Державу корупція під коліном,
Так, він перший, хто садив в
Згоден.
а не, а не закон.
тюрму за пістолети і за вертольоти е, при, е, при Ющенку. Ти розказуєш?